Вітання, друзі. Ну що ж, вуаля, знову у нас сніговий циклон. Вже четвер. Це другий четвер 1 січня місяця 24-го року. Це мій перший репортаж в цьому році щодо погоди. Одразу скажу, що я не виспався, не знаю чому. Скоріше за все, через те, що якраз цей циклон цілу ніч рухався до нас. А це фактично майже 7 або навіть 8 годин. Бачите, центру не видно зовсім. Центр зникає поступово. Ось. І все, що я можу знімати, це найбільш, скажімо так, прилеглі дома. Зараз я приберу фільтр, щоб ще раз впевнитися. Ну, бачите, без фільтра ось так воно виглядає. От, і також центру не видно. Я намагаюся за допомогою фільтра трошки профільтрувати саме, скажімо так, сам вид от, екрану. Ну, це ретро-фільтр, Гоам якийсь. Ось, але він також не дозволяє нормально показати центр, хоча трошки там, бачите, видно. Але видимість, ну, видимість десь, мабуть, кілометр. Там дальні дома. От. Бачите, ці дома, але ось якщо знімаю фільтр, то ці дома майже не видно. Добре, буду взагалі без фільтру тоді робити. Коротше кажучи, у нас, бачите, така легка негода. От, ну, майже все місто закинуте, заметене снігом. Ось. Температура не підвищилася за ці 2 дні на 20 градусів. Ну, мається на увазі, зараз у нас десь, може, -1, -2 максимум. От. В принципі, для прогулянки погода більш ніж сприятлива. От.
Річка замерзла вже фактично повністю. Ось, але окрім рибалок на ній особливо більш нікого немає. Так, трошки центр розвиднюється, да, це все ж таки не фільтр, а трошки циклон пройшов, снігу трошки випадало, тому хмари трошки стають більш-менш прозорими. От. Такі у нас погодні умови на сьогодні. Нагадаю, сьогодні у нас другий четвер першого місяця нового року 2024.